Лише почали придивлятись форму до школи Христина із донечкою. І хоч жінка сподівається витратити на одяг та шкільне приладдя до двох із половиною тисяч, каже, це дорожче, ніж торік.
Одяг і взуття, це виходить десь два з половиною тисячі десь. Того року було менше.
Ще нічого не купила, але вже порахувала, який бюджет їй потрібно пані Жанна.
У нас був минулого року до трьох тисяч, це навіть я десь і свої канцтовари закупила, то зараз нам чоловік заклав взагалі до п'яти тисяч.
Тож гардероб та шкільне приладдя для сина третьокласника обійдеться недешево.
Форма, якщо в минулому році мені обійшлася в гривень сімсот, то зараз форма дев'ятсот, тисячу, тисячу сто. Ручка Шнайдер, яка була там двадцять гривень, зараз вона під п'ятдесят гривень.
Торговці кажуть, чи не найбільше напередодні початку нового навчального року зазвичай витрачаються батьки першачків.
Звичайно, починає з першого класу, то це, звісно, звичайно, все йде і дуже багато, бо перший клас вони ще м, батьки не розуміють, що як треба, багато беруть, цікавого дуже хочуть, щоб дитина перший клас була гарна і, і нарядна, і, і практична.
Загалом одяг для школярів подорожчав цьогоріч у півтора рази.
Подорожчало імпортне виробництво, звичайно, Турція, Турція, Польща. Бо так український виробник намагається під наш ем, гаманець трошки так ем, рівнятись.
Шкільні плаття чи форма від українських виробників вартуватимуть у середньому на двісті гривень дешевше. Їхня якість, запевнюють на ринку, не поступається імпортному краму. А одним із найпопулярніших трендів в одязі школярів на перше вересня залишається вишиванка. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.